Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Нарешті в АТБ завози, а це означає, що ми на полюванні за Hot Wheels'ами. Так от, перше, фордець ось такий. Погнали далі. Що тут ми ще бачимо? Угу. Дикція, дикція, раз, раз. Коротше, нічого ми цікавого не бачимо. Теслочка, трошечки щось там Вольвочко, Фордець звичайний, Фордець ще звичайний, ще Вольвочка. Коротше, ну таке. Але ось рожева штучка, вона прикольна, дійсно прикольна. Хоч і фантазійка. Далі ще трошечки фантазійок. О, це гарно, це у нас є, але пофігу. Погнали далі. Фантазійки, фантазійки. Мазда, о, обожнюю її, це просто кайф. У нас запак і розпак. Протон Сага, ну непогано, але пішли далі. Ще Маздочка, ще фантазійки, фантазійки, фантазійки. Що це у нас таке? Форд Мустанг. Ой, який Мустанг? Ford GT. <laughs> Окей, ладно. Теж, звичайно собі Ford, але у нас є Audi e-tron. Хорош. Porsche. Жовтий. Хотілося б, але жовтий, не люблю жовтий. І найголовніше, ось такі дві тачечки. Мої фаворити. А це ще одна АТБшечка. І що тут лежить? Так, це нарешті золотий Цівік. Я його побачив аж з проходу. Погнали далі, подивимося, що тут ще є. Трошечки фантазійок, не фантазійок. Коротше, нічого прям неймовірно цікаво. Все плюс-мінус те саме, що тут є. О, Стартрек, ніфіга собі. Погнали далі. Так, це є. Це не знаю на що треба. Це якесь ще срань, хоча фіолетовий колір гарний. Знову цей жовтий Порш, Корвет, e-tron, ну що таке? Дві маздочки. Слухайте, мене враження, наче коробки повністю однакові. Цікаво, цікаво. Погнали далі. Ще трошечки Volvo, ще фіолетова. До речі, оця фіолетова дійсно, дійсно гарна. Опа, нічого собі, прикол, але вже є. Так, ще трохи фантазійок, щось напівфантазійки. Так, це рам. Коротше, щось якось мені здається, дійсно, дійсно здається, що однакові, абсолютно однакові кейси в усіх АТБшках. Скажи, до речі, полював нещодавно чи ні? О, це СТХ? Ні. На жаль. Так би хотілося, щоб це було СТХ, але ні. На жаль, на жаль, на жаль. Ну що ж, заберемо Цивік. Ви тільки подивіться на це циганське чудо. Ні, ну реально, ну гарний же, гарний, дійсно. Йому колеса трошечки інші. Можливо, зроблю кастом. Так, сплачуємо 89,90 і погнали додому. Хей, ну що? Ось такі тачки нам вдалося купити. Так от, перше, це низька Nissan Skyline RS. Гарний, гарний Нісанчик. У нас вже є такий і запакований, і розпакований, але плюс один Nissan. До речі, колекція Нісанів у мене найбільша. Де? Ось тут закінчується. Далі. Це Ford Ranger Raptor. М? Є у нас такий один запакований, там на стіні висить, але в розпак, я думаю, ще один піде точно. І третя тачка, яку я давно, дуже хотів давно в розпаковку, це Honda Civic. Золотенький, гарненький. Кайф. Також у нас є один, ось він висить, це мені Санечка подарувала, але тепер нарешті буде ще один в розпак. Так от, хочу вам сказати, у мене є ось такі тачки. І я думаю, що досить їм тут висіти. Тому хочу зробити собі челендж. 30 розпаковок за 30 днів. Ну що, погнали в наступне відео, і там буде вже перша розпакована тачка.